І всім привіт! Я вітаю вас у своєму новому влозі. В цьому влозі ми з Максимом переїжджаємо до Києва. І зараз в нас етап складання речей. Ми тільки-тільки почали. Ми вже орендували квартиру в Києві. Максим це робив сам, поки я була в Польщі. Сьогодні 1 січня, тільки-тільки відсвяткували Новий рік і ось вже пакуємо речі для того, щоб переїхати в інше місто. Поки наш план такий. Сьогодні ми хочемо по максимуму запакувати речі, які ми можемо. Завтра ми ще будемо у Львові. Можливо, завтра, післязавтра ми будемо відправляти речі, клінінг. І все, і ми їдемо жити до Києва. Буде рум-тур, як тільки ми туди приїдемо, буде розпаковка речей. Тому поки ось такий план. Буду тримати вас в всьому в курсі, а ми йдемо пакувати речі. Ми купили вже три великі коробки. В нас одна вже така сама велика, запакована речами з стірки. Це коробочки з крісел і пупирчаста плівка 100 метрів. Ні, 50 метрів на пів метра. Я надіюсь, нам її вистачить. Тут чогось лежить моя гумка. Ти її сюди поклав?
Да!
Так, це проміжний етап. На годиннику я вже забула, скільки щойно дивилася на годиннику. Оце наш проміжний етап. Це все пусті коробки, які в нас ще є. В нас ще ось це пусте, що ми маємо запакувати. Повністю верхній одяг весь. А це те, що вже запаковано. Ось. Ця, раз, два, велика три, 4, 5, 6. І отам оці дві з-під крісел, вони ще не запаковані, але це, по ідеї, ці коробки без різниці. Ми вже дуже втомлені. У нас запаковано все, що було в ванній майже. У нас запакований весь майже наш одяг, майже все взуття, залишився верхній одяг, залишилася вся техніка, залишився весь посуд. Ну і далі вже такі по дрібничкам. У мене трошки ще косметики.
Що? Чому ти посміхаєшся? Все? Толік. Все. У нас є частина посилок, яка буде йти на Київ одною накладною. Є, по ідеї, від мене і від Максима по одній посилці буде ще йти в Костопіль до батьків. І одною... І в тій посилці, яка мала йти до моєї мами, мала бути мікрохвильова піч, але вона вже супер старенька. Ще Антон в гуртожитку нею користував. Тобто так, вона була спочатку в нас вдома, потім вона переїхала до Антона в гуртожиток, мого старшого брата, після цього вона переїхала до мене в гуртожиток після старшого брата, після цього вона переїхала до нас з Максимом додому у Львів. І мама коли сказала, що мені якісь гемори її відправлять, мама така, та продать би її комусь, там, може вистав на OLX. Я подумала, що на OLX буде супер-супер довго продаватися і взагалі немає ніякого сенсу. Я вирішила написати просто в чат будинку, <laughs> що продаю мікрохвильовку за символічну ціну. Мені написали через 2 хвилини і забрали з-під під'їзду прямо от зараз майже час ночі, да?
Ага.
Без 5 час, і я продала мікрохвильовку. <laughs> Ля, це просто сюр.
Вау.
На годиннику 3:30 ранку. Ми вже плануємо лягати спати, але прикол в тому, що в мене завтра на першій парі захист курсової роботи в університеті. Я надіюсь, я захищу добре, а не буду тупити на кожному слові через те, що я поспала 4 години більше, майже 5. Поки все йде відносно за планом, нам все одно залишилось збирати відносно багато речей, але ми вже хоча б склали хоч щось. Спати! Я дуже хочу кави. Ну, не можна кави, я буду спати. Я вип'ю живчика з валер'янкою, щоб заснути швидше.
Всім добрий ранок! Сьогодні вже наступний день, вже 2 січня. Так, 2 січня. Я захистила сьогодні курсову роботу, я захистила її на 86 балів. Ми продовжуємо збирати речі, у нас все одно залишилося відносно багато, Максим миє посуд. Ми вже, скоріш за все, знаємо, як ми будемо перевозити речі. Ми вже, скоріш за все, плануємо їхати завтра в 4 вечора. В Київ вже повністю з кінцями, тому ми плануємо сьогодні відправити все. І все. <laughs> Все. В нас обідня перерва. Блін, дивись, яка мила упаковка.
Там в типа було сумка в сумці. Чи сумка, короче, в чехлі якомусь. Я не знаю, як це пояснити.
Гаряча. Стріляй. Награвся, бачиш? Ну все, ну нам вже точно чуть-чуть. Ну точно вже чуть-чуть. Зараз десь близько другої ночі. Вже третє число, в нас потяг сьогодні о 4:00. Через 14 годин. Через 14 годин у нас потяг. На 10 в нас заброньований вантажник і машина, щоб довести все до вантажного відділення. Я не пам'ятаю, чи я вже казала, я вже дуже втомлена, я вже якась запухша. Давайте я вам покажу.
Ось коробка. Тут видно білий шар паперу. Все, що вище, має йти в іншу коробку, якої в нас немає. Ми маємо її ще купити, це все запакувати окремо. Трішечки там, трішечки, ну тут, ну це типу мінімально. А, і все. Це ми беремо з собою, це я відправляю в Костопіль, це бере Максим. Це просто папір, це все сміття. Бульбашковий папір. Це пусті коробки, які адекватні, це я відправляю в Костопіль. Тут ми вже повністю все прибрали, нам залишилося всього, ну, це прибрати трошечки все. І помити все. І, по ідеї, на цьому вже все закінчується. Це все супер тривожно, важко, ми хочемо спати, нам болять ноги, мені болить поясниця, я думаю, тобі також болить поясниця. Тобі не болить поясниця? То ти ще на лайті справляєшся. І все, насправді, тут так просторо, тут так якось сумно вже, мені не знаю. Ну, от, тут мені так сумно і так пусто, тут вже нічого немає, супер все світленько. Капець, ми це все заберемо, я, напевно, поплачу трошки. Буде видно, о, ні-ні. Все, все стоїть. На вулиці 4:00 ранку.
Це не
Сідай, сідай, сідай. Або мене підніми.
Це наше все.
Оце наше. Оце наше.
Ну, ти поняла.
Ми все відправили, і нам все-все-все обійшлося. Давай порахуємо.
Я не знаю, ти платила.
1400 і 2900.
Що? Це менше 5000.
Менше 5000 нам обійшлося відправити все-все-все зі Львову в Київ на адрес. Нам доставлять все в квартиру. Ми просто в шоці. Ну, якщо чесно, особисто я була готова, що ми вже заплатимо тисяч 12, тому що в нас було дуже-дуже багато всього. Скільки в нас в ітозі коробок? Штук 18. <laughs> А, ну менше, 16.
І всі дуже великі. Ну, більшість дуже велика, три маленькі.
Да, всі дуже великі, всі дуже важкі, навіть ті, що маленькі. І ми заплатили всього менше 5 тисяч гривень. Це ну просто свято. Я тепер дуже рада, залишилось тільки вилизати квартиру, викинути все сміття і переїжджати.
Бля. Ой.
Ми поспали сьогодні 3 години. Я трішечки більше, але це вже не рахується, бо я вже дрімала, а не спала зраночку. Тому все, ми вже виїжджаємо, скоро вже майже виїжджаємо. Бля, тапочки куди мої покласти? Ладно, я запхну собі валізу.
Ти знаєш, що можемо зробити?
Що?
Вау. Ми можемо. От він висадить.
Ми вже все. Ми вже на вокзалі у Львові, в нас потяг через 23 хвилини. Максим відправляє на Укрпошті наш пилосос, тому що на нову нам не вийшло заїхати, тут не було де припаркуватися. У мене якісь змішані відчуття. Я хочу і плакати, і сміятися одночасно, тому що я дуже рада, що ми переїжджаємо в Київ. Я все своє життя, все своє існування хотіла жити в Києві. Але той факт, що я виїжджаю з цього місця, де я прожила більше року, це супер сумно. Я дуже прив'язалася і до локації, і до Львова, напевно, теж в цілому. На дворі падає сніжок, це супер красиво, супер романтично, все супер круто.
Що, моє перше враження про квартиру, да? Вау, темно, нічого не бачу. Блін, вона реально супер простора. Де включається світло? Блін, ну прикольно. Тут дуже велика ванна, вона виглядала в рази в рази меншою. І супер високо дзеркало. Це всі наші речі. Ось це коробка, в якій знаходиться майже весь посуд. Оце тільки посуд весь. Це одна подушка, одне одіяло. Тут крісло і всяка дрібідень. Мені здається, якась 12-та, де вона, не зрозуміло. Ось це, якщо я не помиляюсь. Тут всяка техніка. Яка флажка? Його звати Толік. І Макс має принести ще одну коробочку. Можна сказати, що ми вже з кінцями точно приїхали. Я би хотіла це вау. Я ледь проводжу, воно все пролізає.
Подивіться, тут риба як мій палець. Це вже було в київському влозі. Подивіться, реально, ну, без перебільшень. Тут ролик моє обличчя. А це Рол Сенсей. Частина моєї аудиторії зараз скаже, я такого викладача знаю. Знаєш, чому я рада зараз дуже?
А.
О, прикинь, а ти казав, що це можна ніяк не заматувати. Да, дуже сильно. Дивись, вся волога. Що, сьогодні вже 5 число, вже майже вечір, яка в мене смішнюча зачіска. Ми вже розібрали все, по ідеї. Давайте вам невеличкий румтур. Тут тарілочки, тут кружечки, там чаї, ще кружечки. Тут в нас олія, спеції, тут в нас бакалія, як це називається, я не знаю. Балаклія. <laughs> Тут в нас вже брудна сковорідочка, брудна кастрюлька. Отак, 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 отак. Що в нас там? Тут в нас блендер і бутербродниця. Тут нічого. Тут в нас... Опа! А! Вона не відкривається. Тут в нас вази всі стоять. Опа, там наче теж нічого немає. Фух, я вже втомилася. Тут всі прибори. Тут всі додаткові прибори. Тут в нас пакети будуть. Тут в нас кастрюлі, сковородки, великі салатниці. Тут в нас лоточки, кульочки, пергамент, ваги, фольга. О, втомилася. Ми розібрали все взуття. Це те, в чому ми ходимо зараз. Це в цілому все взуття. Такі приколяси.
Я все красивенько розставила у ванній. В нас це моя косметичка. Тут рушнички. Тут все для волосся в мене. Там свічечки. І тут туалетний папір. Я розставила ще там всі свої штучки. У нас це поки все, що має бути для робочих місць. Сушиться тут Максимове все. Та не показую, я не показую. Ой, гучно дуже. Оп-оп. Це весь мій гардероб. Тут висять все, що має висить, все, що має висить. Це моя косметика додаткова, і це все творче. Пенали, блокноти для, ну, фарби різні, там наліпочки, ниточки. І тут все для манікюру і всякі дрібниці. В принципі, що, ну це все. Там я ще поставила, давайте я там ще теж покажу. Тут я поставила наші всякі спільні фотографії, зайчик, якого я в'язала Максиму, і хлопок. <laughs> Все. І застелили вчора ще чистеньку новеньку постіль.
Смачне, но схавать можна.
Ну, в мене таке саме.
Да, ну схавать можна носки, блядь, типа.
Ну, у мене dirt bag, і, кстати, воно реально воняє ну, на вкус, як запах мусора.
У мене просто.
Не знаю. Воно щось смачне.
Ти це їла вже?
Нет. Я раскусила, попробовала, мені не понравилось.
О, браток зарядився.
А що у тебе?
Що там?
Воно реально як блювота на вкус.
Якась хуйня, я не знаю.
Імбирєво? <laughs>
Ви гемблери!
Чекай, так а чого ти поставити?
Мокра собака.
Я теж хочу мокру собаку попробувати.
Казик треба цей. Бугер. Сапля.
Це яка?
Це мені?
Ні, це
А можна ми просто
Зелена.
ні, це ж я покрутила.
виберемо ті, які хочемо?
Давай.
Ну, Dead Fish теж має бути не дуже смачно, якщо чесно.
Тепер ти крути.
Dead fish?
Я хочу liver.
А рибу я вообще не люблю.
Дохлу рибу?
Да.
Ой-ой-ой, сюди.
Dog.
Мокра собака.
В кого?
Це яка по кольору?
Мені цікаво, як вони робили
Це
В кого мокра
Ти
смак мокра собака.
собака?
поїла ще?
Чекай, це не така.
Ні, я хочу.
Ой.
Фу, у мене прямо отвратительно.
Івана, ти доїв.
Ой-ой-ой.
Ригачик норм, я тільки що їв, вони типа терпімі, воно як цукерка з
Да?
Ні, я чуть не ригнула.
присмаком рвоти чуть-чуть.
Я чуть не ригнула.
Ну це, дивись, дивись, це
Я б йому не вірю.
Я б тобі теж не вірив, но мені похуй.
смачніше, ніж цукерка ромашка.
Це смачніше, ніж рибачка.
Я охренел. Дякую.
Я так їв. Пакували, там вивезли.
Нелегально.
Да. От, і після цього все, у нього, типа, ну, що це трапилось, у нього реально поїхала криша. Бо він реально був розумним типом, і криша дійсно поїхала. А це влог?
Ладно.
Да, махаю.
Да.
Це всіх видно?
Да.
А Макс морознувся.
Ой, це ти бомба?